Косова.
Львів. Хмельницький. Хмельницький. Шептицький. Чортків. Вінниця.
Тернопіль.
Тернопіль. Рівне.
Рівне.
Коваль.
Тернопіль.
Овер.
Тернопіль. Жидачів.
Підволочиський район. Тернопіль.
Тернопіль. Полтава.
Тернопіль. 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 Тернопіль.
Тернопіль.
Звягель.
Тернопіль.
Житомир.
Житомир.
Волинь. Хмельницький.
Вінниця. Тернопіль. Миколаїв. Славута. Коростень.
Гусятин.
Кропивницький. Гайсин.
Тернопіль. Рівне.
Тернопіль. Тернопіль.
Дубно. Рівне.
Хмельницький. Хмельницький. Тернопіль. Місто Бучач. Тернопіль.
Бережани. Луганськ, Україна. Місто Сарни.
Малий Ходачків. Тернопіль. Місто Золочів.
Піщанка.
Місто Броди.
Тернопіль. Київка.
Калуш.
Житомир.
Вінниця.
Луцьк.
Тернопіль.
Рівне.
Шепетівка.
Кам'янець-Подільський. Тернопіль.
Тернопіль.
Львів.
Володимир.
Тернопіль. Львів. Тернопільська область.
Івано-Франківська область.
Тернопіль. Червоноград.
Тернопіль.
Тернопіль.
Луцьк. Тернопіль. Зарваниця. Чортків.
Тернопіль.
Тернопіль. Слов'янськ. Бучач. Чортків. Херсон. Вінниця.
Гусятин.
Тернопіль.
Місто Кам'янець-Подільський. Підволочиськ. Тернопіль.
Тернопіль.
У мене пусто.
Тернопіль.
Броди. Тернопіль. Тернопіль. Тернопіль.
Дубно.
Рівне. Волочиськ.
Вінниця. Бучач. Бережани. Тернопіль. Бучач. Світязь. Тернопіль. Рівне. Закарпаття.
Кам'янець-Подільський.
Луцьк.